Другий сезон з кавунами і за очікуваннями успішніший, ніж попередній. Так, цього літа працює власник запорізького агропідприємства Володимир Матросенков. Чоловік ділиться, вже п'ятнадцять років вирощує зернові та овочі, а віднедавна й баштани.
Сильно проседали двадцать второй двадцать третий год, технические культуры очень сильно просели все. Поэтому начали опять возвращаться к овощам. Херсон практически ж отпал, и то есть в нашем регионе он получается, баштан. Получается очень нормальный.
Торік Володимиру вдалося зібрати близько сорока тонн баштанів. У цьому році збір тільки-но почали та вже помітили. Вродило краще. І хоч клімат у Запорізькій області став більш сприятливим для їх вирощування, чоловік ділиться, засуха дається взнаки.
Ну, просто все на капельном орошении. Вода сейчас очень дорогая стала. Ну, ориентировочно на гектар будет до тридцати тысяч обходиться. Это только вода. Еще не делали подсчет полностью, потому что еще полностью не закончили полив.
Сезон баштанів у запорізьких магазинах та на ринках розпочався близько двох тижнів тому. Зараз кавуни можна придбати по двадцять-двадцять п'ять гривень за кілограм, дині від шістдесяти до шістдесяти п'яти. Місцева жителька Еля прийшла вже за своїм другим у цьому сезоні кавуном. Ділиться, він обійшовся їй приблизно у сто п'ятдесят гривень. Влаштовує, прийнятно, неприйнятно вам таке?
Ну, в принципі, влаштовує. Ну, вони, мабуть, будуть дешевше. <laughs> Плануємо брати ще.
І зниження ціни дійсно очікується, говорить продавчиня Наталія, адже врожай у цьому сезоні вже великий, тому і вартість значно нижча, ніж минулого року.
В это время оно стоило тридцать пять гривен. Вот в этот период намного дешевле, потому что в этом году много посадили. И арбузы, и дыни. Мы везем его с Матвеевки, в этом году цена будет дешевле, чем в том году. Но если, естественно, ракеты не будут падать.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.